Сьогодні готувала запечені трикутники з курячим м'ясом та цибулькою. Для цього я беру молоко та замішую тісто. В тісто я додаю сіль, цукор, яйце і молоко. Дуже добре розмішую дрожжі, потім додаю трішечки муки, добре все вмішую, щоб не було ніяких жодних комочків. І вже потім замішую туге тісто. Я не роблю опарку, цього разу замісила туге тісто і залишила його відпочивати. Замотала плівочкою і десь на 1,5-2 години. Тим часом готую фарш, беру курячий філейний фарш, солю, перчу і додаю туди трішки протушкованої цибулі. Все це перемішую, теж затягую плівкою і залишаю відпочивати. Коли наше тісто вже готово, воно ось так піднялося, я додаю на поверхню олію і починаю вимішувати тісто. Дрожжеве тісто – це те тісто, яке треба дуже-дуже добре вимішувати. Залишаю ще на 5 хвилин і потім починаю формувати трикутнички. Розкатую тісто, накладаю начинку та завертаю в ось такий трикутничок. Цим трикутничкам я даю півгодини часу полежати на деко, щоб вони підійшли і були потім дуже пухнасті. Змащую я це все яйцем двічі в час приготування. І ось такі трикутнички вийшли. Все готово. Всім смачного!